Ви знали, що в Дубаї є цілий світ розваг, і це не один, а шість парків? Давайте розберемося. Якщо ви обожнюєте екстрим і швидкість, вам точно в IMG Worlds of Adventures або Motiongate Dubai. Це величезні тематичні парки з гірками, 3D-шоу та атракціонами, де драйв починається з перших хвилин. А для тих, хто мріяв опинитися в світі конструктора, створеного з LEGO, ідеальний варіант LEGOLAND Dubai. Там все від атракціонів до будівель з конструктора. Спека? Нема проблем. Є аж два варіанти. Перший LEGOLAND Water Park для сімей з дітьми з веселими гірками та басейнами. Другий легендарний Aquaventure Water Park в Atlantis The Palm. Один із найкрутіших аквапарків світу з гірками, що злітають крізь акваріуми з акулами. Хочеться більше драйву? Вирушайте в Dubai Safari Park. Це справжня подорож у світ дикої природи, де ви побачите понад 3000 тварин з різних куточків світу. Тож тепер головне питання: який парк оберете ви?